Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 10 січня і в Києві тепліше, мінус 4. Я зараз іду в простор, потрібно подивитися гель для душа, тому що закінчується. У мене колись такий був гель для душу, я купувала, зараз знижка на нього, коштує він 79 гривень по акції. Ну, щось такий мені не сподобався. Хоча аромат був такий, як мені подобається. Так, зі знижкою ще є ось такий, такий мені подобається. 64 гривні коштує. То, мабуть, такий я і візьму. Купила тільки гель для душу і все, тому що, ну, огляд не робила, є там і знижки на капці, і ще там щось таке, але не хочеться, знаєте, все на магазини переводити, показую лише своє життя, свої думки. І якось так. Буває, знаєте, такий настрій, що хочеться прийти і зробити огляд магазинів. Ну, нічого. Все нормально. Буду з вами відверта. Немає настрою сьогодні, особливо після спілкування зі знайомою сьогодні зранку. Тому що правді дуже складно пробитися. І коли ти їй кажеш одне, а вона ні, інше, бо вона в тікітоках надивилася якісь там відео, і в неї зараз така інша якась думка. Не хочу я на цю тему довго говорити, але, знаєте, потрібно обмежувати себе. Я вже не знаю, в чому себе ще можна обмежувати, спілкування з ким, для того, щоб тобі не псували настрій. І, в общем, не знаю, будемо сьогодні якось з вами разом підіймати настрій. Добре? Песик якийсь гуляє, песик, привіт! Знаєте, єдине, що я хочу сказати підсумки цієї неприємної розмови сьогодні зранку зі знайомою. Вона не подруга. Подруги – це ті люди, до яких ти можеш подзвонити і в 2:30 ночі, і вони не скажуть, ти дивилася на годинник чи ні, а вони запитають, що трапилось, чи потрібна допомога. Тому в мене це подруги кумаська, племяшка і моя родина. А всі інші знайомі, класні знайомі. І Тому якось так. Але ж і зі знайомими ми спілкуємось. І з підсумки, знаєте, хочу сказати, що кому і за що дякувати. Бо є такі люди, які роблять те, щоб у нас, якщо там щось десь трапилось, швидко ремонтують, щоб у нас була електрика. Ми цього не помічаємо. А це така праця. Хтось збиває те, що летить, для того, щоб у нас не було електрики і не тільки. А хтось робить так, щоб було чим це збивати. І це велика праця людей, яку ніхто не помічає, а надивляться відео в тікітоках. І починається. Я розумію, як працює ботоферма, я все чудово розумію. І навіть ми з вами дивилися стрічку, я рекомендувала ботоферма, і там ще й показано, як це впливає на думку людей. І я не розумію тих людей, які піддаються проплаченим якимось відео в тікітоках або в будь-яких соціальних мережах в інтернеті. І якось мені це дуже зіпсувало настрій. Тому не буду приховувати, чого в мене немає настрою або ще щось. О, яка краса! На буску ось такі у нас зелені. Вау! І не мерзнуть же ж. Дай Боже, щоб не замерзли. Такі бруньки. Фокус не наводиться. Фокус на інше наводиться. Отак і у людей, коли ти хочеш фокус на одне показати, і не завжди це виходить. Це вам приклад, коли не на тому фокусуються люди. Ось так. Я ж намагаюся показати бруньку, яка вона зелена, а воно на інше переводиться. А так в житті і буває. О, вітер пішов. Вчора, коли я була на озері і показувала, як там качки, і Людмилка питала, чи їх там підкормлюють. Так, їх там підкормлюють, люди приходять, все гаразд.
Сьогодні у нас буде вечірня прогулянка. Моя дитина так захотіла на ялинку. Кажу, ну добре, пішли, поки ще є ялинка, то подивимось. Приїхали в торгівельний центр. Це нам треба було пройти через торгівельний центр, щоб вийти на вулицю. Тут де така краса, яку я вам зараз хочу показати. Дуже гучно грає музика, не все буду коментувати, але хочу сказати, що людей не так уж і багато зараз є. Як є, так і показую.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Дуже чудова атмосфера. На якусь мить ти відвлікаєшся і насолоджуєшся такою красою.
To you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into right.
І ще від холоду рятують такі буржуйки. Коли стоїш, в ноги тепло, стол теплий, можна руки погріти.
If you can't let it go, I never really know what's going
Але довго на вулиці не побудеш, і ми зайшли в торгівельний центр трішки погрітися.
I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.